Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Камінь, що занедбали будівничі, став в основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно є в очах наших. Сьогоднішнє євангельське читання – це притча про злих виноградарів, яка має відношення до старозавітньої юдейської церкви, але і до нас, новозавітніх християн, також. Господар виноградника – це Бог Отець. Виноградник – це Божий народ, ізраїльський народ, а вже в Новому Завіті це церква. Огорожа, башта – це закон Божий, це храм, це всі умови для спасіння народу Божого. Винограднидарі – це провідники народу. Слуги – це пророки, які звіщають волю Божу, які нагадують про Бога і про постанови Його. І нові виноградарі, які прийдуть пізніше, це Новозавітня церква, церква Христова, це апостоли, це всі ті, хто вірують у Христа і хто приймуть Христа. Основні такі настанови цієї притчі полягають в таких уроках. Перше – це вірність Богові. Бог довіряє людині своє діло і очікує плодів. А тими плодами є любов, правда, милосердя, переміна життя. І, власне, оцей господар, він довіряє виноградарям свій виноградник, надіючись на що? На їхню чесноту, надіючись на їхню вірність і відданість своєму господареві. Далі відповідальність. Це коли ті, кому доручено виконувати ті чи інші постанови, мали би це виконувати. І ту справу, яку доручив їм господар, вони не мають такого права присвоювати собі. І поруч з тим завжди пам'ятати про того, хто їх послав, хто їх настановив, хто їм довірив ту чи іншу справу.
Відкинення слуг – це ознака такої зухвалості, бо слуги прийшли нагадати про господаря, але написано, що одних побили, других укаменували, а інших взагалі вбили. І на ці нагадування не звертали уваги, а радше ними взагалі ігнорували. І ось далі господар посилає свого сина, кажучи, повстидаються мого сина. Але виноградарі міркують між собою, це спадкоємець. Вб'ємо його, і спадщина буде нашою. Коли Господь говорив цю притчу, Він чітко вказував на тогочасний стан людства, на стан, в якому знаходилося людство саме перед приходом у світ Сина Божого. А разом із тим пророкував, що саме вони, ті, які мали би прийняти його як Сина Божого, вони його розіпнуть. І далі слідує справедливість Божа. Тобто, що зробить господар із цими виноградарями? Звісно, що буде обов'язкова заплата. І ця заплата буде яка? Ця заплата буде згідно з вчинками їхніми. І ось, дорогі во Христі, тепер ми переносимося в Новий Завіт. Кожен із нас без виключення, прийшовши в це земне життя, прийшов неначе у виноградник, прийшов неначе в те місце, куди послав його господар, тобто Бог. Ми маємо у цьому земному житті різні дари, таланти, дані нам ним. Ми користуємося всіми тими благами, які дарує нам Він. Але часто забуваємо про того, хто це нам дарував. І забуваючи, потрішки починаємо собі привласнювати те, що належить йому. Привласнюючи собі те, що належить йому, ми стаємо зухвалими. І при тому не можемо відкрити свого серце та бути чуйними до того голосу слуг його, тобто пророків, які предвіщають про скорий прихід Господаря. І ось, власне, отим Господарем для нас, новозавітніх християн, є сам Христос.
Чому Христос? Тому що закінчує цю притчу Господь словами кажучи про наріжний камінь. І каже, що ті будівничі, які були немудрими, вони відкинули найосновніше наріжним каменем для кожного християнина має бути Христос. І ось дуже важливо є, кожен із нас будує в цьому житті, будує свої стосунки з Богом, будує свої стосунки з ближніми. І цей процес будівництва має стояти на міцному камені. І цим каменем є Христос. Тому й каже Священне Писання, що немає іншої основи покладеної, окрім основи, яка закладена самим Богом. Цією основою є Ісус Христос. І дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати, що ми, новозавітні християни, маємо будувати на цій основі. Якщо в основі нашого життя стоїть щось інше, то це говорить про те, що ми відкинули цей наріжним каменем, яким є для нас Христос Спаситель. Дуже важливо є пам'ятати, що саме Христос прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти загибле. І ми чуємо в сьогоднішньому другому Євангелії про те, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Уявіть собі, що якщо в Старому Завіті ті люди, які належали до іудейської церкви, які відкидали пророків, тобто слуг і посланців, ті, які не пізнали Христа, то наскільки важнішою буде зустріч новозавітніх християн, які мають мати в основі свого духовного життя Христа, який залишив славу неба і прийшов сюди, щоб прийняти людське тіло, щоб бути схожим до всього, усьому, до нас із вами, окрім гріха. А разом із тим цей же Христос приймає на себе мученицьку позорну смерть на хресті, щоб визволити нас від прокляття і вічної смерті. І кожен, хто ігноруватиме цим каменем наріжним, і кожен, хто відкидає цей наріжний камінь, той прирікає себе на погибель, той прирікає себе на руйнування. І, власне, ворог роду людського, він робить все для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Він створює всі умови для того, щоб людину відвернути від найосновнішого, щоб зруйнувати. Гріх має оцю властивість руйнувати. І той, хто сіє в серці людини спокусу, хто спонукує людину до гріха, це є диявол.
І він спонукує людину до того, аби людина мала суцільну руїну. І нерідко так стається, коли людина нібито молиться, нібито вірує, нібито посилається на те, що в мене батьки були віруючі, але при тому, не маючи цієї міцної основи, все, що би не робила така людина, приведе до руйнації. Тому що в основу влади поставлений Христос. Тому сьогодні питання до тебе і до мене, до кожного християнина, на якій основі будуєш ти? Хто стоїть в основі твого життя? Чим керуєшся ти у цьому житті? Що є пріоритетним в твоєму житті? І давши відповідь, чесну відповідь на це запитання, ми можемо сказати так, в основі мого життя є Христос. Або якщо ні, то я хочу розпочати сьогодні це будівництво з нуля, спочатку. І в основу свого будівництва поставити наріжний камінь, яким є Ісус Христос. То пам'ятаємо, дорогі во Христі, що не забариться той час, коли прийде Господар. Коли Господар прийде, ми маємо вийти йому назустріч із плодами. І цими плодами передусім має бути покаяння, любов, правда, милосердя, ті християнські чесноти, які мають вирощуватися в серці людини впродовж земного життя. Хто занедбує ці чесноти, хто уникає цього, той вийде з порожніми руками, розтративши ті дари, дані Богом, тому що Бог є податель всіх благ, і, зокрема, такого дару, як життя, яке дароване нам. І якщо ми це все змарнуємо, якщо ми це витратимо неправильно, то, відповідно, і гнів Божий буде пролитий на кожного, хто зробить так. Тому треба про це завжди пам'ятати, і хай оце євангельське читання, оця притча про виноградаря і виноградників спонукує нас, щоб ми творили Богу угодні діла і щоб ми могли неосудно постати перед Богом із плодами богоугодними. Амінь. Слава Ісусу Христу!